Всім доброго раночку. Йду, трошки вітерець є, але сонце, знаєте, є сонечко. Йду, е, покажу чоловікові, де нам треба перебити ту землю, щоб той чесник посадити. Дуже багато чеснику лишилося. Подивіться, який був мороз. Ще є тут, де за гаражом, от що, що сонце не доходить, і там вже трошки зійшов мороз. А тут, бачите, який ще є мороз. Йду покажу, йду покажу, де перебити ту земельку, і хочу забрати тих пару курок. Пару курок тих заберу. Забрала п'ять курок, буду їх зараз парити. Поки тепло, поки, знаєте, нема такого морозу, потім руки відмерзають, то не буду, де я їх буду обробляти. Так на дворі все пообробляю і все, зараз буду парити. Маю окріп і зараз їх попару. Скубаю ті кури, вони старі, вони не рвуться, знаєте, і їх добре. Я їх лише в тушонку, бо більше з ними нічого не зроблю. Я їх лише в тушонку. Чисто їх опатраю. Всі, і так буде. П'ять, п'ять штук, а шість лишила. Не знаю, подивлюся потім. Потім подивлюся. Лишила таких кращих шість, знаєте, а це все така шмельць, то все то забрала. Отаке во. Зараз всі оброблю і будемо продовжувати з вами далі тут все робити. Знаєте, ще забрала одну курку. Шість. Оце що, як я буду робила тушонку, то що? Лишила п'ять, а шість забрала ще су, ще там одну таку. Вони старі, не треба їх. Склала в медницю і накрила другу, бо того, що, ви знаєте, літають мухи. Літають мухи. Хоч я їх зараз ще буду обробляти і буду малити, все, але, але поклала, прикрила, бо я не, не люблю того. О. Може, зо три є таких менше більше, а то такі, як голуби. Просто ті біленькі кури, вони, я не, не пам'ятаю, як вони се називають, ні, не пам'ятаю. Але хочу вам сказати, що вони малі, вони не для м'яса, вони просто дуже добре несуться. От якщо вони молоденькі, то вони несуться майже без перестанку, знаєте. О, за того я їх тримала. А от на м'ясо то треба, щоб була така курка Така, знаєте, може бути ті, так я кажу, штанаті, такі, вони великі, але вони не менше яєць несуть. Вони так не несуться, як всі. О, лишила ще тих своїх три рябих, хоч вони теж давні, але ще лишила їх, о, тих старих. І ще таких дві, що може вони добрі так само на квачки. Не знаю, маю ті індички, може індички будуть е, сидіти, але, як називається, лишила. О, таке во. Мені вже душно, знаєте, от вже душно. Може від того, що я все во їх в окропі і все скубаю, але мені вже душно. Вона, знаєте, молоду, молоду, то так би з окропу і так, хоч молоді не треба в такий окріп, молоді треба, щоб трошки було, ой, щоб не, не лише е, кипіло і вже заливаєш, хоч би, хоч би менше було градусів на п'ять, щоб вони не облізли. А старим хоч би що. Старі кури, вони можеш їх скубати як хочеш, то вони не, не пообриваються. Отак. Добре, добре, я буду, ще маю одну, ще одну тут маю обробити і вже все. Від пір'я мається на увазі. Тоді буду їх обирати добре. Отака сільська робота, така сільська робота, знаєте. О. А чеснику лишилося хмара, що вам ще хочу сказати. Будемо ще досаджувати, бо я не думала, що так багато е, лишиться чеснику. Чеснику хмара, або крило трошки вона билася, я її кинула, була, як зарубала, і вона трохи крило не, не файне. Ну, але нічого, це не на продажу, все собі. Трошки крило вдарила вона була, бачите? Трошки вдарила крило. Це я не можу, це треба, щоб я ножем відорвала. Добре, добре. Все, я вже кури пошмалила. Ви виділи таке, щоб в курей тако були зрослі пальці? Ви виділи? Оце в одної курки я перший раз таке вижу, щоб такі во були зрослі пальці в курки. Бачите? Пошмалила. І ті там пошмалила. Зараз я їх всіх поздоймаю і зараз всіх їх порозробляю, так як всі належить, порозробляю і все, і так буде. Але вже всіх їх пошмал конвеєром, всіх пошмалила і все.
Добре, добре, я буду продовжувати то, то все робити. Медницю зараз поскладаю, повитирала. Зараз я все зроблю. Все, я вже ті кури порозробляла. Жирні, жирнючі, зараз кидаю їх у воду, щоб вони всі відмокли. Щоб вони відмокли, все тут було. Скидаю в воду, накрию кришку, і щоб все відмокло. Отако. О. Є фа... Вони всі жовтенькі, бачите, всі такі жирні, жовті такі, от дивіться, такі малі, але вони всі файні. Всі файні, всі жирненькі. О, таке во, жовте таке, що то, що мені. О, дивіться, дивіться, яка жовта, дивіться, якого жиру. Одна зовсім не була би сі не, не несла, бо взагалі не було ніяких. А се той голуб. Голуб. Він хоч жовтенький, але се голуб. Той, що шкоду робив індикам. О, о, і все. Бачите? Ото зараз я все скидаю сюди в каструлю. І всю пе-, пе-, ті жолудки всі. Отако. І всю, ой, всю печінку, скажу вам так, ето, все скидаю, най воно все повідмокає, а тоді ще другу помокне трохи, а тоді я його в другу воду ще чисту повитягаю, в чисту воду залию, щоб ще відмокало. Отако наразі. Отако. Отак. Ой, отака моя робота. Знаєте, скажу вам, я сі вже змучила. Я сі вже змучила, а ще роботи маю. Ще нічого не варила їсти. Нічого не варила їсти. Думаю, може якийсь, може якийсь капусняк би зварив, чи що, навіть не знаю. До тої капусти навіть не дивилась, що воно і як, але зараз, як називається, зараз накрию кришку. Накрию кришку, тоді вони відмокнуть, я їх добре відмию. Ну і тоді подивлюсь, що буду з ними робити. Ну от, що вам показую і розказую так, як що я роблю. Що я роблю? <laughs> А вже, а вже хочу вам сказати, не знаю, яка година, може друга, навіть не знаю. І я вже змучилась. Знаєте, пів другої. Я думала, половина другої, я думала, що то вже е, десь друга. Я скоріше справилась, слава Богу, вийшла покликати чоловіка на обід, а його десь нема. Але переробляє ту серединку, бачите, все неможливо. Всі брила, всі неможливо. Най воно, каже, перемерзло. Так в нас і нема таких вже тепер морозів, як колись було, що перемерзало, розсипалося е, на, на, на попіл. А зараз вже й нема таких е, морозів. О, ну я що знаю, як воно буде. Ну, але переробляє, бо ще є досить чеснику в нас. Досить чеснику. І, і цибулі ще є. І треба все посадити. Кричить на мене, що о, тобі то, тобі то треба, то треба цілий город переробити. Ну, а то мені лише то треба. Ви розумієте? Він мене часом, <laughs> добрий чоловік, я вам всі жалую, от і видите, я вам жалуюся. Він добрий чоловік, але часом так все спирає на, на мене, що все мені треба, знаєте, я їм двома ложками. Угу, так виходить.
Ой, а во, йде, йде від сусіда. Ой, кличу його на обід. Добре. Йду в підвал, подивлюся, що там з мою капусту. І може собі зараз наберу і звару якийсь капусняк. Навіть не знаю, але йду в підвал. Треба, треба подивитися хоч. Скажу вам, що юшка є ще, знаєте, юшка є, є піна, чи воно вже очистилося, та капуста, чи навіть не знаю. Ну, зараз, зараз я подивлюсь до неї. А так, банки, банки тут з огірками так і зверху притиснуті стоять. І тут такий бак ставили, знаєте, щоб на землі не було, е, та каструля, щоб не було землі, в такий чорний великий бак. Ще побили кролики, бачите, ще побили кролики один. Дощі дали, бо вона там немає навіть де складати. А то поробимо тушонки, та й тоді вже тушонками буде забирала. Зараз я їх буду заливати холодною водою, і щоб вони добре повимокали. Знаєте, от тут і там. А, скільки забили? Вісім. Вісім чи як кроликів вже забили. Ну, от така сьогодні робота. Така робота. Добре, мої хороші, ще взяла собі, ще взяла собі банку, е, бачите, смалець шкварками, шкварками. І будемо більше, може, е, щоб менше того олію. Менше того олію купувати і будемо їсти смалець, бо що прийдеться смалець викинути, а, а олій будемо купувати за щораз. То я так думаю, що, що краще їсти свій смалець, поки він ще добрий. О, добре, мої хороші, на цьому буде все. Ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Можливо, сьогодні ще буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є е, другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую вас всіх до перегляду. Надіюсь, вам там буде цікаво, мої дорогенькі. Надіюсь, буде цікаво. Ну, я на цей бардак не годна дивитися, але нічого, зроблю помалу. Отако. Отако. Добре, що я справилась з курми. Добре, добре. Всім пока.